Зараз, за повідомленнями Bloomberg, от свіжа новина, Зеленський разом з європейськими союзниками, до речі, це навіть не новина, тому що це і так було зрозуміло, але суть полягає в тому, що Зеленський разом з союзниками в Європі намагається переписати цей мирний план. Ну, тобто там шляхом своїх пропозицій підкоректувати його. Між тим, Financial Times вранці повідомляє з посиланням на Дріскола, це вже новий представник, по суті, Дональда Трампа, що давайте підписуйте це, з цим лайном, цитую, треба вже завершувати, і план там не підлягає обговоренню.
Да.
Питання, чи вдасться нам переконати американську сторону внести бодай якісь корективи, і що буде, якщо, наприклад, це не вдасться зробити? У Трампа є дедлайн щодо нас, це четвер, 27 число, День подяки. А після того, як пише ЗМІ, хоч Трамп це і публічно не проговорив, може припинитися постачання, продаж зброї до Європи і обмін розвідінформації з українцями.
Трамп не змінює свою позицію. Ми повинні врешті-решт уяснити. От ми чомусь думаємо, що Трамп зміниться.
Ну так.
От я, вибачте, так не люблю говорити в минулому часі, але скажу. Я 100 разів говорив, що Трампа переконати в чомусь нереально. От він вчора в овальному кабінеті підтвердив це. Він сказав, я сказав Зеленському, що тут в овальному кабінеті раніше в тебе нема карт. Тобто він живе в своїй голові зі скандалом, який стався в лютому. Це, друзі, ми це не стеремо з пам'яті Трампа. Він на Зеленського злий, він буде казати, що типу да, все окей, ми тут товаришуємо з ним. Ну, він з Мамдані вчора ручкався, хоча ми зрозуміємо, що Мамдані – це мер Нью-Йорка новообраний, що він для нього далеко не друг. Так само і з Зеленським. Тобто він не змінить свою позицію. І всі намагання в чомусь переконати Трампа, вони можуть бути лише в тому випадку, якщо, наприклад, от умовно, європейці дадуть нам зброю, і ми відкинемо росіян, там, не знаю, на 100 кілометрів на фронті. Оце буде аргумент. А інакшого аргументу для Трампа ми не матимемо. Якщо фламінго будуть по 50 штук за ніч летіти на територію Росії і виносити все, це буде аргумент, тобто масштаб. А тепер риторичне запитання. Зеленський з європейцями, я от коли сьогодні читав коментарі Мерца і Стармера, ну, обійняти, плакати, хоч одного, хоч іншого, особливо Стармера. Бо буквально вчора з колегами спілкувався з приводу Стармера, кажу, слухайте, ну, ми писали підсумкову програму, вони за Британію. Британьку, кажу, коли це Британія така стала радикально до американців? О чому, що ви говорите? Ну, у них свої відносини. Кажу, звичайно, що у них свої відносини. Вони ніколи сваритися не будуть, ну ви пойміть. І Стармер сьогодні виходить з заявою, ми повинні прийняти реальність на землі. Він каже, ну, земля, він не сказав, ми повинні бути реальними. Ну, я можу навести цитату, це дуже цікаво для глядачів буде. Думаю, це буквально займе одну секунду, але для розуміння того, що відбувається. Стармер просто видав, як на мене, ну базу з того, що, куди ми рухаємося. Буквально одну секунду, пане Юрію, тому що для мене це дуже-дуже цікаво.
А, будь ласка.
Потрібно рухатися до справедливого і довготривалого миру, відштовхуючись від того, що маємо на поточний момент.
Як це пояснити по-іншому? Тому, яка може бути допомога Європи? Така, як Фрідріх Мерц сказав з приводу Таурусів. Ми вивчаємо, розглядаємо, можемо колись передати. Так, це не виключаю, але поки що я вам сказати нічого не можу, тому що все дуже таємно. Тому я вважаю, всі заяви європейців, от ви згадували Financial Times, там же також був цікавий момент. Європейці знову просили Сполучені Штати Америки натиснути на Росію. У мене запитання, як? Ви говорите про санкції, європейці, американці ведуть санкції. Трамп оголосив про санкції, він ще їх не ввів. От 22 сьогодні листопада, але санкції в дію не введені, ну, для розуміння. Проти Роснефті і Лукойлу, вони оголошені, але конкретно вони не почали діяти. Я не бачив жодного офіційного повідомлення. Теж дуже цікавий момент, по окремих там пунктах вони відтерміновані проти Лукойлу до 13 грудня. І це все поки що, знаєте, так, ширма, ширма. Я думаю, що до 27-го точно він мовчатиме, хоча обіцяє ввести більші санкції проти Росії. Так от, якби європейці дійсно робили так, як каже і Кая Каллас, що нам треба послабити Росію, і послаблювали її, ну я б це розумів. Але коли я читаю повідомлення про те, що Литва відкриває разом з Польщею пункти переходу із Білоруссю, ну то, ну вибачте. І ви зараз будете звинувачувати в тому, що Сполучені Штати Америки зняли санкції з Угорщини на побудову атомної електростанції у Угорщині. Ну так це ж одне й те саме. Ну давайте говорити щиро. Ви ж бігаєте, і Мерц просить у Трампа: зніми санкції, відтермінуй санкції проти Роснефть Deutschland на півроку, тому що мені тут треба питання порішати. Про який тиск ми говоримо? От просто-напросто для розуміння ситуації. Які аргументи зараз європейці напрацюють для того, щоб переконати в чомусь Трампа? Це от я, ну, ні, в мене, повірте, абсолютно не паніка. Ні, це тверезий, як на мій погляд, твереза оцінка того, що відбувається. Абсолютно твереза. І європейцям зараз важливо цей процес відтерміновувати, затягувати. Але, ну, Трамп же ж то розуміє, що його по черзі водять за носа то Путін, то європейці. Про Зеленського він сказав, що той блефує. Сьогодні видання The Times його цитує. І він встановив чіткий дедлайн – 27. Ну а після 27-го я, звісно, дуже скептично відношуся до заяв Волца, який каже, що ми припинимо Україні постачати зброю. Так ви нам її і так не постачаєте. Ну, от реально, ви давно нам її не постачаєте. А пане Юрію, ви кажете, європейці перестануть купувати, бо американці не продаватимуть. Так європейці гроші не виділяють на американську зброю. Коли ви чули останній раз повідомлення, що вони гроші дали на американську зброю? Не дають же ж. Немає. Зате вони чубляться зараз з американцями, хто буде пиляти заморожені російські активи. Ну це взагалі цирк на дроті, розумієте? Тобто я до чого веду? Ситуація непроста, вона складна. Наша доля в наших руках. Тому нам треба масштабуватися всередині. Менше красти, Більше, ефективніше працювати в ВПК. Я не кажу, що зовсім не красти, у нас же вже мем пішов, корупція ж всюди є. Треба ж дозволити трохи красти. Я коли мені кажуть про це українці, я такий, ну мені це совком віддає дуже сильно. Коли корзинку з колгоспу ставили під кабінетом першого секретаря ЦК районної партії, ну, районного ЦК партії. Це окрема історія. Бо він щось там взяв, поросятку вигодував і приніс комусь там хабара такого. Так от, схоже, я повернуся, менше красти, масштабуватися, виготовляти свою далекобійну зброю, щоб вона була дійсно далекобійну, потужно, щоб вона була. Щоб тих фламінго не на папері було багато, а в реальності. І повірте, тоді аргументи будуть зовсім інші. Тоді Трамп не скаже, що в тебе немає козирів. Не скаже. І це найосновніше. Поки що я не бачу готовності європейців про це говорити. Точніше, вони будуть говорити, але щось робити для цього.
Реакція Путіна. Він зібрав свою Раду безпеки і в результаті сказав про те, що пропозиція Трампа може лягти в основу плану щодо мирного врегулювання. Це означає, пане Валерію, що, ну, напевно, по-іншому він би і не сказав політично. Але це ви бачите готовність взагалі у Путіна у Росії завершувати цю війну, тому що Трамп знову повернувся до своєї риторики, що Путін хоче завершення цієї війни. При цьому він каже: я веду санкції, Путін мене розчарував, але все одно Путін хоче. То Путін хоче чи ні? Що нам дає підстави вважати, що там Російська Федерація умовно може пристати на такий план?
Путін – це війна. Давайте ми з вами уяснимо. Не сьогодні, значить завтра. Росія по-іншому жити не буде. Росія живе війною. Вона жила війною, живе війною і буде жити війною. Росія не воюватиме проти свого сусіда лише тоді, коли сусід сильний. І вони будуть розуміти, що <clears throat> ну, не можуть вони почати повноцінну війну, але кусати будуть. Зараз лунають заяви від військового керівництва в Європі, та навіть від Міноборони Італії, мене здивувало. Міністр оборони Італії підготував 125-сторінковий документ, якому закликає європейців врешті-решт розпочати заходи з дієвої протидії гібридній війні Росії проти Європи. Де Італія тепла, ситна, <laughs> у них вже все нормально, послухайте. Вони доволі себе непогано почувають. Але він каже, ні-ні-ні, загроза дуже сильна. І інші поляки стурбовані і так далі. Що відбувається? Як тільки підписується мирна угода, про це неправильно я буду говорити, як меморандум про підготовку до мирної угоди і досягнуту домовленості про замороження війни, Росія починає з новим імпульсом продовжувати з новою потужністю виробництво танків, літаків, снарядів, далекобійних ракет і так далі. Вони стали на ці рейки, вони з них не сплигнуть. Ну, я не бачу перспективи того, що Чемезов щось комусь віддасть. Там такі обороти, ну, друзі, я вас умоляю, там гроші. І це буде тривати. Тобто Росія стала мілітарною державою. Влада, яка на Росії, це влада війни. І Кирил Дмитрієв – представник цієї влади, але такого типу м'якшого ліберального крила.
Тут дійсно там два крила, яке між собою бідкається. Я вважаю, що вони на певному етапі досягли згоди про те, що треба зробити стопе для того, щоб перегрупуватися. Грошей катастрофічно мало продають золото з фонду на національне благосостояння. Путіну доповідають кожного дня, що у них повна дупа, це без перебільшення. Продовження війни матиме катастрофічні незворотні наслідки для Росії. Дуже слушний момент зараз домовитися про замороження, бо в цьому плані є питання зняття санкцій. Це точно відкриє новий поштовх, і продавати нафту можна буде краще, і так далі, тому подібне. Тим паче саудити зробили теж паузу щодо збільшення видобутку. Це дуже буде сприятливий момент для відновлення російської економіки. Європа піде на це, особливо зважаючи на те, що вони злі на Трампа, і вони захочуть дешевого російського газу і дешевої російської нафти. Росія залє і засипле газом і нафтою Європу.